А ось всі люблять чужі факапи. Розкажи про свій якийсь такий найбільший.
Що ж, е- <laughs> знову ж таки, повертаючись до Індії і до оцих всіх дипломатичних висловлювань, я пам'ятаю, що перед візитом Моді в серпні вирішив індійський журналіст взяти інтерв1ю у студентів і людей, які володіють мовою гінді. І мені теж там написав мій колишній викладач такий, типу, Женя, приходь, ну, типу, якщо не забула мову гінді, то щось даси. І якось так сталося, що було не дуже багато людей, які прям могли говорити мовою гінді. І мене посадили так трошки ближче до цього журналіста, і він, е, там були три основні питання, іначе вже ми підходимо до третього питання, і я вирішила сказати, що ну насправді у Моді якась дуже дивна дружба. І він такий, опа, сенсація. <laughs> І він так прям переводить цю камеру на мене. І я починаю щось говорити про те, що ну як можна було поїхати в Росію, чому були обійми з Путіним. Після цього ми з цим журналістом не спілкувалися. <laughs> Тобто я розумію, що в мене був якийсь, напевно, запит на справедливість і, може, запит на попрактикувати мову гінді, але, напевно, було б розумніше промовчати.
Угу.
Але тут, знову ж таки, на яку аудиторію? От.
Ну так.
Для українців важливо було, щоб я сказала, що це не окей, коли ти їдеш і коли бомблять Охматдит, ти обіймаєшся з Путіним.